Привіт, опікунко! Через цей рецепт мене ледь не депортували з Німеччини, бо я відмовилась продавати його за гроші. Так, усе почалося з того, що я приїхала на роботу опікункою в Німеччину. Перші вихідні підопічна поїхала до доньки, а я залишилась сама. Думаю, зроблю собі щось смачне, бо вже скучила за домашньою їжею. І ось я дістала з холодильника шматок м'яса, трохи сала й приправи. І згадала про те, що німці обожнюють домашні ковбаски на грилі. Записуй, бо рецепт справді безцінний. Нам потрібно свіжа свинина, приблизно 1,5 кілограма, трохи сала, 150 грамів, натуральна оболонка довжиною десь 2 метри і кілька зубчиків часнику, сіль, перець коріандр і сухі трави за смаком. М'ясо нарізаємо, видаляємо плівки, перемелюємо на м'ясорубці. Додаємо часник, спеції, усе добре перемішуємо і ставимо в холодильник на годину, щоб настоялось. Поки фарш охолоджується, очищаємо оболонку. Вона має бути чиста, прозора, без жиру. Потім наповнюємо її фаршем. Формуємо ковбаски довжиною з долоню, перев'язуємо ниткою і проколюємо зубочисткою в кількох місцях. Далі найприємніше. Гриль розігріваємо. Ковбаски змащуємо розтопленим салом і обсмажуємо з усіх боків до рум'яної скоринки. Запах стоїть такий, що сусіди почали стукати у двері й питати, що я там готую. Один навіть запропонував купити рецепт, але я не продала, бо дім – це не бізнес, це любов, турбота і той самий запах свіжих ковбасок на грилі. Тож, якщо ти теж працюєш опікункою в Німеччині і сумуєш за домашнім смаком, обов'язково приготуй ці ковбаски. А рецепт збережи, щоб не загубити, і підписуйся на MediusWork.